Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Біля мікрофона я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини. Розпочнімо. Президент США Дональд Трамп підписав новий виконавчий указ, спрямований на дерегуляцію комерційної космічної галузі. Документ, ухвалений 13 серпня, передбачає масштабне спрощення процедур для запусків ракет, будівництва космопортів та реалізації нових космічних ініціатив. А відтепер Міністерство транспорту США та Федеральне управління цивільної авіації FAA зобов'язані прибрати надлишкові та застарілі вимоги, що пришвидшить отримання ліцензій для компаній на кшталт SpaceX чи Blue Origin. Разом із Міністерством торгівлі ці органи матимуть розширені повноваження в контролі космічної інфраструктури та нагляді за новими напрямами комерційної діяльності, як от виробництво на орбіті та дозаправлення супутників. Саме ці сфери вважають одними з найбільш перспективних на космічному ринку в найближчі роки. Для НАСА, однак, нові зміни означають скорочення частини традиційних функцій та поступовий перехід у формат координатора, а не головного регулятора галузі. Подібне зміщення балансу загрожує державним науковим програмам, що можуть втратити фінансування і вплив на тлі стрімкого зростання приватного сектора. Цікаво, що закон був ухвалений саме у той день, коли тимчасовий адміністратор НАСА та чинний міністр транспорту США Шон Даффі звільнив усіх членів консультативного комітету з комерційних космічних перевезень, органу, що формує правила космічних польотів. Натомість адміністрація США створить нові керівні посади в Міністерстві транспорту та FAA, які матимуть більше впливу на національну космічну політику. Окремим пунктом виносяться зміни до екологічних перевірок. Документ передбачає не лише їхнє спрощення, а й повне скасування розглядів у межах закону про національну охорону навколишнього середовища. Це рішення може радикально прискорити розвиток нових космопортів та розширення наявних стартових майданчиків, знявши обмеження, що десятиліттями гальмували великі проєкти. Активісти вже виступили проти таких заходів і зазначили, що це несе значні ризики від шкоди флорі і фауні до створення небезпечних мертвих зон довкола пускових майданчиків. Представники комерційної космічної індустрії позитивно сприйняли новий закон. Його назвали значним кроком до зняття бар'єрів і наголосили, що він відкриє шлях до ринку десяткам менших космічних компаній.
Компанія Firefly Aerospace підписала меморандум про взаєморозуміння з японським оператором космодрому Хоккайдо Space Kotan. У такий спосіб американський виробник ракет розширить свою присутність на глобальному ринку, а Японія отримає нові перспективи для комерційних космічних запусків. Космодром Хоккайдо Хоспо розташований у місті Тайкі та має низку стратегічних переваг. Відкритий морський простір на сході та півдні гарантує безпечні маршрути польотів, а віддаленість від густонаселених територій знижує ризики для місцевих громад. Паралельно триває розширення інфраструктури, окрім наявного суборбітального майданчика LC-0, будують комплекс LC-1 із двома стартовими платформами, а в найближчі роки має бути створений і майданчик LC-2. Ракета «Альфа» може виводити на низьку навколоземну орбіту понад тонну корисного навантаження. Хоча із шістьох проведених місій чотири завершилися невдачею, Firefly продовжує роботу над вдосконаленням носія. Відкриття нового майданчика в Азії дасть компанії змогу задовольнити попит на запуски малих супутників, що зростає в цьому регіоні. Наступним необхідним кроком є підписання угоди про безпеку космічних технологій між США та Японією. Уряди країн розпочали переговори стосовно неї ще в минулому році, однак досі не досягли спільної позиції. Space Kotan зі свого боку проаналізує системні та регуляторні вимоги для можливості старту Альфа з його космодрому. Дві американські компанії Virgin Orbit та Sierra Space вже мали наміри здійснювати запуски своїх космічних літаків з Японії, зокрема з аеропорту Оїта. Однак перша збанкрутувала в 2023 році, а друга все ще знаходиться у процесі розроблення літака, що відкладає старт не раніше, ніж на 2027. А от тайванська компанія TiSpace провела суборбітальний запуск із Хоккайдо в липні цього року, хоча він і завершився аварією. Уряд Японії окреслив мету довести кількість запусків в Україні до 30 на рік до початку 2030-х. Для цього він активно підтримує місцеві компанії Space One та Interstellar Technologies, що працюють над власними ракетами, а космодрому Хоккайдо надав фінансування за програмою Space Strategy Fund. У майбутньому розвиток комерційного сектору допоможе країні закріпитися як провідний космічний гравець у світі. НАСА в партнерстві з компанією IBM створило модель штучного інтелекту Surya, здатну передбачити сонячні бурі точніше та швидше, ніж будь-які попередні системи. Вона навчена на 9 роках даних обсягом в 250 терабайт, зібраних обсерваторією сонячної динаміки. Сурія створює цифрового двійника нашої зірки, щоб відстежувати її динаміку в реальному часі.
Алгоритм описаний в науковій роботі, яка була опублікована в електронному архіві для наукових статей і препринтів «Архів». Під час сонячних спалахів і корональних викидів мас Сонце випускає в космос величезну кількість високоенергетичних частинок. При досягненні орбіти Землі вони можуть негативно впливати на супутники, зв'язок і електромережі, а також становити небезпеку для астронавтів на космічних станціях. Перші результати показують, що Сурія здатна попередити про спалах на Сонці за 2 години до його виникнення, тоді як більшість існуючих моделей дають максимум 1 годину. Крім того, точність класифікації спалахів підвищилася на 16%. У роботі енергетичних мереж, а також в космічних місіях і авіації це дасть додатковий час для підготовки та зниження ризику масштабних перебоїв. Це особливо важливо з урахуванням того, яку фінансову шкоду може завдати нам наше власне світило. Наприклад, страховий ринок Lloyds очікує, що в найближчі 5 років світова економіка може зазнати збитків через наслідки сонячної активності на 17 мільярдів доларів. Крім спалахів, Сурія вміє прогнозувати швидкість сонячного вітру, рівень ультрафіолетового випромінювання та інші характеристики світила. Модель фактично створює цифрову лабораторію, де дослідники можуть відтворювати сценарії розвитку космічної погоди. Вона також самостійно виявляє закономірності, наприклад, різницю в обертанні екватора та полюсів нашої зірки. Ще одна важлива деталь – відкритість проєкту. Модель і супровідний набір даних Surya Bench викладені на платформах Hugging Face і GitHub, що робить їх доступними для вчених всього світу. Таким чином, розвиток системи відбуватиметься спільними зусиллями, і прогнози космічної погоди ставатимуть все точнішими. 27 серпня Європейське космічне агентство ESA оголосило імена переможців першого раунду програми Flight Ticket, ініціативи, що має на меті підтримку запусків перспективних космічних технологій. Контракти на проведення перших 5 демонстраційних місій отримали дві компанії – італійська Avio і німецький стартап Isar Aerospace. Запуски мають відбутися у 25-26 роках на ракетах Vega C та Spectrum відповідно. Avio виведе на орбіту одразу три проєкти: деорбітальний експеримент ET-PAC з Іспанії, демонстрацію гнучкої сонячної панелі Pluto Plus від DLR та французький супутник GAPMAP-1 для моніторингу парникових газів. Усі апарати будуть запущені як допоміжне навантаження з космодрому Куру у французькій Гвіані. Основна мета – протестувати нові технології в умовах реального космічного середовища. Натомість Isar Aerospace підписала угоди на дві місії, які стартують із норвезького майданчика Аньойя. Перший запуск включатиме експериментальний дует Tom and Jerry для наближення до об'єктів на орбіті, імітуючи майбутні операції з прибирання сміття.
У другому польоті компанія ISIS Space надасть платформу з трьома кубсатами для віддаленого керування різними технологічними модулями в реальному часі. Flight Ticket є частиною ширшої програми Boost, спрямованої на розвиток європейської запускової індустрії. Контракти стали першим кроком до регулярного доступу молодих компаній до космічної інфраструктури ESA. Наступний раунд відбору ініціатив заплановано на 1 жовтня цього року. Зразки астероїда Бенну, доставлені на Землю місією Osiris-Rex, містять частинки речовини, що утворилися ще до формування сонячної системи. Серед них пресонячний пил та фрагменти міжзоряного матеріалу, що пролежали у космосі понад 4,6 мільярди років. Дослідження показали, що Бенну сформувався з уламків батьківського тіла, яке вміщувало суміш мінералів з різних регіонів, як внутрішніх, так і зовнішніх областей протопланетного диску. Окрім цього, у зразках знайшли велику кількість гідратованих мінералів, близько 80% речовини містить воду. Це свідчить про те, що крижана складова батьківського тіла колись розтанула та хімічно взаємодіяла з мінералами, змінюючи їхній склад. Разом із цим учені виявили органічні речовини, включно з амінокислотами та нуклеобазами, основними елементами для створення білків і генетичного матеріалу. Ці знахідки підтверджують гіпотезу, що саме астероїди могли бути джерелом органіки та води для ранньої Землі. Спостереження також показали незвично швидке старіння поверхні під дією мікрометеоритів і сонячного вітру, що змінює уявлення про еволюцію астероїдів у космосі. Вперше в історії людство отримало настільки повне уявлення про те, з чого формувалися перші об'єкти сонячної системи. Космічний апарат NASA Психея, що прямує до металевого астероїда 16 Психея, передав унікальний знімок нашої планети з глибокого космосу. Запущений у жовтні 23-го року ракетою SpaceX Falcon Heavy, апарат має на меті дослідити астероїд, що, як вважають, є оголеним ядром зруйнованого планетезималя. У липні 2023 року під час калібрування наукових інструментів Психея зробив знімки Землі та Місяця з відстані близько 290 мільйонів кілометрів. Наші об'єкти підсвічено відбитим сонячним світлом на тлі зірок сузір'я Овна. Це фото демонструє можливості двох камер апарата, зокрема мультиспектрального іміджера, що здатний виявляти різні довжини хвиль світла. Зйомка 16 Психея цим інструментом допоможе визначити склад об'єкта. У майбутньому команда може обрати для тестування більш віддалені об'єкти, такі як Сатурн або астероїд Веста. Психея зараз прямує до Марса, де навесні 26-го року здійснить гравітаційний маневр, щоб дістатися до астероїда 16 Психея у 2029-му.
За допомогою сонячного телескопа імені Деніела Іноуї вченим вдалося отримати найдетальніші знімки корональних петель сонячного спалаху. Знахідку було описано в науковій роботі, опублікованій у виданні The Astrophysical Journal Letters. Відкриття було зроблено 8 серпня 2024 року, коли на Сонці стався спалах класу X13. Це стало першим в історії спостереженням подібної події. Унікальна роздільна здатність телескопа забезпечена 4-метровим дзеркалом і адаптивною оптикою, що коригує атмосферні спотворення. Завдяки цьому він здатний розрізняти структури розміром від 20 кілометрів. Телескоп зафіксував нитки корональних петель на довжині хвилі H-альфа, яку випромінюють атоми водню. Ця лінія примітна тим, що дозволяє побачити певні особливості Сонця, які не видно при інших типах спостережень. Аналіз показав, що середня ширина петлі становить близько 48 кілометрів, а у найтоншої з них всього 21 кілометр. Раніше передбачалося, що їх розміри становлять від 10 до сотні кілометрів, однак цього не вдавалося підтвердити експериментально. Дотепер. Астрономи відзначають, що подібні спостереження відкривають новий рівень у вивченні сонячних спалахів. Це дає можливість досліджувати магнітне поле нашої зірки на більш фундаментальному рівні. Крім того, дані мають практичне значення. Корональні петлі формують основу спалахів і корональних викидів маси, процесів, що впливають на космічну погоду. Більш глибоке їх розуміння дозволить точніше прогнозувати сонячні бурі, що становлять загрозу для супутників, навігаційних систем, енергомереж і комунікацій на Землі. За допомогою телескопа імені Джеймса Вебба команді астрономів під керівництвом Південно-Західного дослідницького інституту вдалося відкрити раніше невідомий супутник Урана. Так, кількість місяців газового гіганта зросла до 29. Наукова робота вчених наразі проходить процес рецензування, а знахідку має затвердити та присвоїти їй офіційне ім'я Міжнародний астрономічний союз. Супутник виявили під час спостережень Вебба 2 лютого 2025 року. Інфрачервоною камерою телескопа NIRCam було зроблено серію 40-хвилинних експозицій газового гіганта, на яких науковці й побачили об'єкт. Він отримав попередню назву S2025U1. За оцінками, діаметр нововідкритого місяця становить всього 10 кілометрів. Через такий малий розмір він і був непомітний для інших телескопів, і навіть для зонда Voyager 2, що здійснив проліт повз Уран у 1986 році. S2025U1 знаходиться на відстані в 56 тисяч кілометрів від планети та має кругову орбіту, що свідчить про те, що він утворився поблизу свого поточного місця розташування.
Об'єкт разом із ще 13 супутниками обертається всередині орбіт найбільших місяців Урана – Міранди, Аріель, Умбріель, Оберона та Титанії, а також серед слабких внутрішніх кілець. Вважається, що форму останніх допомагають підтримувати саме внутрішні супутники. Подібні відкриття дають змогу краще зрозуміти складні системи місяців і кілець газових гігантів. Веб вкотре продемонстрував свої можливості, і астрономи зазначають, що в майбутньому існує ймовірність виявлення ще менших і тьмяніших об'єктів. 10-й випробувальний політ Starship провели з третьої спроби. Вперше стався витік рідкого кисню під час заправки, вдруге завадила погода і спроба запуску перетворилася на випробувальну заправку, а втретє ніяких перешкод не було, і двоступенева конструкція з нержавіючої сталі злетіла вгору. Після проходження точки максимального динамічного опору автоматика відключила один з 33 двигунів, мабуть, щоб уникнути його вибуху. Рівно той самий двигун, що і під час четвертого польоту. Тестові теплозахисні плитки, встановлені на навітряній стороні нижніх плавців, колихалися як білизна на вітрі. Після гарячого розділення перший ступінь розвернувся і включив 9 двигунів замість 10 для повернення в Мексиканську затоку. Не було включено саме той раптор, який був вимкнений раніше під час набору висоти. Поки С-37 впевнено набирав швидкість, бустер 16 вимкнув двигуни, скинув кільце для гарячого розділення і почав гальмівний маневр для посадки. При цьому його кілька разів кидало з боку в бік. Коли камера переключилася на ту, що була встановлена у верхній частині першого ступеня, стало видно гратчасте кермо, зафіксоване в неправильному, тобто поверненому положенні, та Super Heavy зуміла це компенсувати зміною вектора тяги двигунів. Фінальний гальмівний імпульс здійснювали три двигуни, але в якості експерименту лише два були центральними, один ввімкнули з середнього кільця двигунів. Зависнувши над водою на невеликій висоті, ступінь вимкнув двигуни і розбився об поверхню води. Схоже, цього разу метою було гарантовано втопити Super Heavy. С-37 в цей час продовжував набирати висоту, точка на нижній частині сопла вакуумного двигуна І-6 почервоніла, як і було в минулих польотах. Мабуть, це не критична особливість. У підсумку Starship без проблем вийшов на потрібну майже орбітальну траєкторію і вимкнув всі 6 рапторів. Така суборбітальна траєкторія потрібна на випадок, якщо експериментальний корабель не зможе виконати гальмівний маневр. Тобто, щоб на орбіті не залишився некерований великий об'єкт. Далі за планом вдалося відкрити двері відсіку з корисним навантаженням і послідовно вивести масогабаритні макети супутників Starlink нової версії, яка повинна буде сильно підвищити пропускну здатність. І один запуск таких Starlinkів на Starship буде еквівалентний 20 запускам нинішньої версії Starlink на Falcon 9. За кілька хвилин, коли плазма навколо вже почала слабо світитися, провели успішне запалювання одного з атмосферних рапторів. Тим самим підтвердили, що Starship другої версії здатний сам звести себе з орбіти.
Після цього перемкнули камеру, спрямовану на один з нижніх плавців. На ньому було видно невелике пошкодження сталевої обшивки в нижній частині, розташованій поруч зі спідницею корабля, що закриває двигуни. Другий нижній плавник виглядав повністю цілим. Минуло ще кілька хвилин, і камера поруч з двигунами зафіксувала вибух чогось в спідниці корабля прямо поруч з плавником. Уламки вдарили у захист того самого атмосферного двигуна, який запалювали в космосі. Нижній плавець, який до цього був цілим, отримав ще сильніші пошкодження в своїй нижній частині в порівнянні з іншим плавцем. Що це було? Хороше питання. Найбільш ймовірною виглядає гіпотеза про засмічення трубок, через які відбувається скидання газів від рапторів. У них міг утворитися лід, а різке підвищення тиску могло їх розірвати. Проте Starship відмінно пережив і максимальне нагрівання плазмою, і подальше максимальне гальмування об щільну атмосферу. Верхні перепроєктовані плавники нарешті змогли проявити себе, більше ніяких прогарів. А нижні плавці трохи постраждали від плазми в пошкоджених місцях. Проте, як і було задумано, над С-37 в цій фазі польоту знущалися по повній програмі. Послідовно то верхні, то нижні плавці переводилися в розгорнуте положення, інтенсивно змінюючи кут атаки корабля, який, до речі, цього разу був сильнішим, ніж у всіх попередніх польотах. Допомогла й змінена розкладка теплозахисних плиток. Тепер на навітряній стороні корабля, на нержавійці, з'явилися лише кольори мінливості, а не обпалення від завихрень плазми, як раніше. І, звісно ж, були видні спалахи в плазмі, які були шматочками теплозахисних плиток. Далі плазмовий етап закінчився, і Starship вже знижувався на тлі блакитного неба з хмарами під ним. Пошкоджені аеродинамічні поверхні керували як ні в чому не бувало. Біля самої води запалилися атмосферні двигуни, корабель зробив беллі-флоп і м'яко вертикально сів у воду в розрахунковій точці, де його знімала камера на буї, що передавала дані через Starlink. Потім С-37 завалився на бік і вибухнув. Але найцікавішим виявився колір теплового щита. Більша його частина була помаранчевою, а верхня білою. На жаль, в цей момент трансляції роздільна здатність камери була низькою, тому було складно розгледіти будь-які деталі теплозахисту. Тому з'явилося кілька гіпотез, чому виник помаранчевий колір. Друзі, тут була велика цікава частина аналізу кольору Starship після повернення, наша спроба оцінки ефективності плиток. Але Ілон Маск сам вийшов у Твіттер і розповів, що помаранчевий колір – це наслідок окиснення експериментальних теплозахисних плиток, і підтвердив, що більшість цього теплозахисту витримала вхід в атмосферу, попри найскладніший з усіх спроб профіль польоту. На відео високій якості, яке було викладено у соцмережі SpaceX, це, власне, і видно.
У сухому залишку С-37 зміг одним шматком дістатись потрібної точки в Індійському океані. Випробування вийшло успішним, і у SpaceX тепер багато нових даних. Starship другої версії нарешті переміг усі проблеми, що заважали цій серії кораблів пройти всі етапи випробування. Містер Ікс заявив, що посадка Starship на вежу очікується не раніше 13-15 випробувального польоту. Подивимось, які цілі поставлять для 11-го випробування, в якому полетить останній Starship другої версії. Не перемикайтесь. Запуски. 22 серпня з майданчика космічного центру Кеннеді відбувся запуск місії OTV-8. Ракета Falcon 9 відправила на орбіту апарат X-37B в рамках програми американських військових. Цей міні-шаттл здатний проводити тривалі місії у космосі і оснащений для випробувань лазерного зв'язку та стратегічних інерційних сенсорів нового покоління. А відео про нього є на нашому каналі. Серед партнерів проєкту значиться лабораторія ВПС США і підрозділ інновацій Міноборони. 23 числа компанія Rocket Lab провела запуск ракети «Електрон» в рамках місії Live, Love, Launch. 5 супутників відправилися на сонячно-синхронну орбіту на замовлення конфіденційного клієнта. Це другий з двох запланованих запусків в інтересах цієї ж організації. На День Незалежності 24 серпня з космодрому Канаверал стартувала місія Dragon CRS-2 SPX-33. Ракета-носій Falcon 9 доставила на МКС вантажний корабель Cargo Dragon 2, що несе наукове обладнання, матеріали для експериментів і нову бустерну платформу, призначену для підйому орбіти станції. Це перший випадок її використання на борту Дракона. 26 серпня з майданчика космодрома Ванденберг вирушила та ж ракета Falcon 9, тепер з місією NAOS. Основним вантажем став супутник Luxeosys масою 800 кг, здатний отримувати зображення поверхні Землі з роздільною здатністю до 50 см. Крім нього, на борту знаходилися 8 малих апаратів від різних компаній, включаючи Planet, Dhruva Space і ExoLaunch. Крім того, цього тижня було виконано 3 запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 22, 27 і 28 серпня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилися понад 50 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися у 17, 2 і 30 раз відповідно. До речі, 30 посадок – це новий рекорд для ступенів компанії. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня результати голосування були досить незвичні. За абсолютним лідером, новиною про екзопланету біля Альфи Центавра, слідують всі інші новини з більш-менш рівномірним розподілом голосів. Та на друге місце все ж вибрався Dream Chaser від Sierra Space, який в реальному житті, на жаль, все ніяк не отримає дату запуску до МКС.
Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Donatello, Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, який з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту і соціальних мереж. Без такої підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад 4 роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас подяку, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Плюс деякі цікаві ексклюзиви. Ваші внески не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.